Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочу вам показати напівавтомат вітчизняного виробництва Энергия Сварка ПДГ-216 Вулкану. Це такі у нас тут характеристики. В принципі, все мені зрозуміло, все понятно. Єдине, що я сам не розумію і вам не зможу пояснити, чого це він, оце ступені 1, 2, 3, 4, 5. Це в нього напівавтомат, а 6 це в нього аргон. Ну, хрен з цим аргон. А як ти будеш напругу регулювати? Отут мені не зрозуміло. І ще момент. Мені завжди було непонятно, чого от є у нас така категорія виробників, які от пишуть в своїх назвах GMBX. Ну, ти де знаходишся? Ти в Германії чи в Австрії? Який GMBX? Ну ладно, то виробнику питання на засипку. От, в общем, я не особо то й хотів цей апарат брати. У дядька було три апарати, по трьом проблеми. По одному я пояснив, що і як робити. Він до мене не приїхав. Кажу, а оце ось муляж, треба везти до мене. Ну, я то думав, що він мені його по почті прийшле, а він виявилося, що він тут поруч живе. І привіз на машині заразом з цим і оцей ось. Чого не хотів, то що апарат трансформаторний, важкий. Та й поломки були, в принципі, такі, знаєте, пустякові. Щось там пробиває на корпус і залипає проволока. Ну, знаєте, на мій погляд, це не дефекти, це так, це дитячі якісь болячки. Я йому пояснив, що заземляємо корпус. Ну, я ж не знав, як пробиває. Мені сказали, пробиває. Ну, пробиває. А що пробиває, куди пробиває, для чого пробиває, я ж не знав. Ну, перша рекомендація яка? Апарат заземленням, та не знаю, та подивлюсь. Треба, кажу, корпус заземлить. Бо таке обладнання розраховане для роботи з заземленням. Дивимося. Тут заземлення нема. Мало того, тут вилочка скоро вже у нас превратиться в Wi-Fi вилочку. Болтик. Бачимо, да, що він запилений, запилений. Навірно, з часів, як він зійшов з конвеєра, його ніхто не відкручував, не закручував. Наверно, і приржавів. Тобто мене ніхто не слухав. О, бачите, для особо одаренных тут написано. Тобто мене ніхто не слухав. Проще оцю шарабайку, скільки, кілограм 50-60, проще мені притарабанить. Ну, то вибор їхній, то що вони його самі розгружали, самі загружати будуть. Єдине, що мені тут його по місту тягати мені важкувато. Ну, то таке. Другий дефект. Залипає проволока. Ну, Я сразу пояснив, що проблема це не в протяжці. Протяжка вона або подає, або ні. Вона або регулюється, або ні. Нормально, нормально. Які питання? Питання до рукава. Що буває, кажу, розбита те саме, як його, токосйомник вже протертий, і залипає тут, тобто міняти. Бачимо, да? Ніхто його тут не міняв. Тобто, єдине, що це я бачу, це ж у нас тут рукавчик фірмовий, це бензин. Десь вже просрали, бачимо, да? Пружинку рідну, тобто це вже з проволоки тут щось накрутили. Тобто це у нас вийшло, а от муштук поміняти ні. Вот. В общем, довго він у мене настоювався, щось у мене не було на нього натхнення. І потім же ж відкрив, пиляка, все як має бути. А потім оце знімаю цю кришку для продувки. Хоп-хоп, а вона щось приварена. Дрісь-дрісь, одірвав. Опа, думаю, а що ж це таке? Хто ж тебе і як тут мог приварити? Непонятно. Я ж таке, знаєте, зразу ж транс, ну, на пробой. Ні, все нормально, питань нема. Тобто на фази не дзвониться. Ну, думаю, ладно. От, з тієї сторони кришку відкрив. Нічого я не бачу, знаєте, все гаразд. От, а потім дивіться, що я замітив. У нас, пам'ятаєте ж, да, у нас плюс подається на рукав. Тут у нас протяжечка ізольована, вон, бачите, там втулочки такі от, чи карболітові, чи що. В общем, протяжка ізольована. Прижим, тут ізольований не сам прижим, а там втулочка в подшипник. Тобто, виходить, що подшипник то сідає тут, але оцей корпус і оця наружна обойма подшипника, вони не дзвоняться. Тобто тут понятно, да? Сила у нас іде через оцей зажим із середини. Тут ми он бачимо, да, от у нас така гетинаксова чи текстолітова подкладочка, ізолятор. Ну, якісь шаловливі ручонки лазили, із середини цей узел відкручували, і ці подкладочки зсередини закинули. І тому у нас плюс на корпусі. Тобто, щось ми масивне варимо, десь там десь щось касається, і у нас воно чваркає. Тобто десь до щось катається. Для чого ти туди лазив, ну, непонятно.
Тому мені стало зрозуміло, що в нього пробиває. Це ж дивіться, це ж воно там ото вдалі-вдалі. Оце ж воно знімало пускатель, кнопку, там ото щось крутило, лазило. Ну, це роботу таку воно хорошу проробило. І головне, для чого? Ну, непонятно. Ну, як би там не було, він не зря приїхав. Вам буде контентик. І дивіться, тут холодець я замітив. Тобто, от-от він розсипеться. Тобто треба його відкрити, проревізувати, може прочистити, затягнути. Бо якщо оце, ну, цей пакетничок згорить, це, звісно, ну, це дефіцитна ще й дорога грайка. Так що це він удачно до нас заїхав. Ну, давайте тепер по схемі. Тобто бачимо, да, це у нас класичний трансформаторний напівавтомат, трьохфазний. Це можна, знаєте, тобто, навіть не звертаючи уваги на те, що я електронщик, це я вам, от, як то кажуть, ответственно заявляю, що це найкращий напівавтомат. Не конкретно Енергія сварка, а взагалі модель. То, що яка б у тебе там інверторна балалайка крута не була, там, може там кемпі, хемпі, там лорчі, срорчі, понімаєте, розумієте, воно все рано чи пізно воно здохне. Так розрахована електроніка. Тут дохнуть нічому. Кусок железяки. І оце, що воно тут вже запилилось, це воно вже по новій. Тут просто фініш був. А тут пробивати, прошивати тут нічому, розумієте? То що сам транс, він нормально пропитаний. Тут уже низька напруга, тут нічого не прош'є. Оцей говнячий пускатель може згоріти. Це ж, до речі, у нас, хто не знає, це у нас Аско. Ну, на цьому теж стоїть зробити наголос. На мій погляд, є декілька категорій пускателей. Номер один – це наші вітчизняні пускателі ПМЛ отакого плана. Місто Олександрія. Ну, це ще радянських часів. Ну, вони і в часи незалежності їх випускають. Випускали. Ну, на сьогодні не знаю, але в довоєнні часи я їх купляв. Єдине, що треба шукати дилерів, тому що дуже-дуже, ну, навіть більша половина цих пускателей – це подделка, що у нас по Україні бродять. Тобто треба тільки офіційних представників брати. От. Потім іде у нас Ну, то есть, ПМЛ, ПМЕ, ПМА, ото якщо десь вам щось попалось, то що оце жульё, металісти, драгметальщики перепаскудили фактично все наше наследие. Тобто, якщо у когось щось залишилося, то от дуже ну, це цінний прилад, майже вічний. То що коли я на заводі працював, там я от замітив, що от на таких от на хорошо нагружених от, ну, умовах от вітчизняні пускателі, контактори, вони десятиріччями працюють. Всякі там Мьоркле, ні, не Мьоркле, як там, Мьоллер, АББ, Ловато. Рік-півтора, і вони згорають. Причому згорають так, що може і шкаф випалить. Якщо на наших пускателях там контакти шайби будь здоров, в буржуйських там тільки таке, знаєте, мікро-мікро напилення якесь там на контактах, то от оцих от контакти просто із говна. Ото беруть там от із-за сарая, з параші, хоп-хоп, напилення зробили, оце у них такі контакти. Причому, оце дивіться, оце Аско, потім його ж брат Ієк, ну, так само репетує, що ми производителі. А отак от ставиш поруч Аско і Ієк, один в один, тільки різні надписи. Так мало того, мені колись прийшов стабілізатор, по-моєму, 10 чи 8 кіловатний Форте. Откриваю, а там таке саме лайно стоїть і написано «Телефункен». Ну, це вообще ульот, понимаєте? Ну, це таке все лірика. А по факту, от конкретно тут він буде десятиліттями працювати. Чому? То, що у нього тут робота, ви зверніть увагу тут на конструктив. Тобто у нього тут робота не так, як ото, знаєте, по-моєму, Селма ПДГ 251, чи, по-моєму, 252, вже не помню. У них там стоп-старт реалізований на пускателі. Тобто, понятно, що то есть, там клацання, тисячі клацань, скільки ти курком клацаєш, тільки воно буде клацати. Тобто там, ну, износ великий. А тут у нього, дивіться, він тумблерком клац, в начале смены включив, в кінці смены виключив. Ну, може, на перекурчик ще пару раз клацнув. Оце в нього вся робота. Тобто він клацає без нагрузки, тобто він тільки на холосту запускає транс. А режим стоп-старт тут реалізований на тиристорі, на низькій стороні. Тобто це вообще супер.
Тобто оце, ну, може, звісно, це така, знаєте, трохи удорожає конструкцію, ну, на мій погляд, оце взагалі реалізація, це супер. От. Так, тут у нас класичний трьохфазний транс, пакетничок, все ми обсудили. От. Там у нас протяжечка, це з приводу дворників Жигулей. Ну, комусь це сразу стає з цього смішно. Ну, хлопці, не смійтесь, бо особисто я такі не міняв. От я їх бачив кучі, їх багато хто з наших виробників використовував, і вони не дохли. Тобто, я не зустрічав. Причому, если знаете, если взять, допустим, того же Джет Гофман, той робив ще знизу такі або один, або два ролика підпираючі, щоб, знаєте, ну, втулка не розбивалась. Ну тут дивіться, тобто апарат, ну, явно не новий, йому як мінімум років 10. І от дивіться, люфта взагалі нема. Тобто, казалось би, цей редуктор не розрахований на таку бокову нагрузку. Ну, як би там не було. Причому, схоже, що там, он, бачите, краскою поляпано. То схоже на те, що його і ніхто не міняв. Тобто це ще заводський привод. Так що ходять вони хорошо. От. Єдине, що тут мені не зовсім подобається, оце вже діодна секція. Вона у нас трифазна, тобто у нас ж виходить три провода, ну, транс ж трьохфазний. І це трьохфазний діодний міст. Це у нас вже Made in Italy. Тобто, якщо ми на більш ранніх моделях у нас тут стояли так звані автотракторні діоди. Давайте я вам зараз покажу, як вони виглядають. Отак от. Тобто шайби такі здорові. По-моєму, маркировка у них D20. То тут, в принципі, отвір такий самий, пробитий під них. Але там уже блямбочка якась маленька стоїть. Щось, звісно, вона мене трохи засмучує. Ну, ходи й ходи. Вентилятор це такий, забув маркировку, в общем, там дві букви і цифра ЧПУшні. Такі вентилятори я ніколи їх не міняв. От де я бачив, от такі вентилятори, вони, ну, майже вічні. Так що тут все супер. Плата керування там вон.
Тобто, помню, був час, ще в Свармастері навіть такі плати продавались. Тобто у нас тут виходить узел керування тиристором, транзистор це у нас регулювачний для мотора і стопова релюшка. Релюшка воєнприйомки, тобто тут так само, що я конкретно цю релюшку ніколи не міняв. Бувало, звісно, коли якісь шаловліві ручонки туди лазили, то, ну, тоді бувало, да, бували проблеми. А так, ну, проблеми со схемою, а не з релюшкою. Конкретно релюшка, ну, на моїй практиці ніколи не мінялась. Не зря до нього поліз. А то, що ми з вами первоначально бачили холодець, то так, то цвіточки. Там би ще би трошки він би весь всередині корпуса розсипався. Тепер як часи. То в мене просто в минулому була хороша практика ремонту, ревізії цих перемикачів. То що нові куплять, ви ж самі знаєте, бариги за них просять як за крило від Боїнга, так мало того, вони ще ж дефіцитні. Тому приходилось і з двох, з трьох один збирати, і просто ревізувати дома доводить, так що було таке колись, ручки помнять. Колись на чіпмейкері мені попався комент одного неграмотного.
Да вы что, там алюминиевая обмотка, ой фу.
Ну, по-перше, це не принципіально, алюміній чи медь. Якщо воно нормально намотано, то воно і на алюміній буде ходити роками. Но конкретно в енергії сварка тут медь. От дивіться, от. Так то, звісно, воно наче біленьке. А от там от глянуть в торець, там бачимо, да? Там красненьке. Отут в отвір глянемо. Також там красненьке. Це означає що? Це означає, що хлопці конці позалужували, щоб в контакті з алюмінієм не було окислення. І так, перший тест робимо на першій ступені. Скорость у нас отметочка 3. Перша ступень це у нас там 16 вольт. Так, можна трошки, наверное, скорость добавить. Скільки? А давайте четверочку поставимо.
Наверное, трошки більше треба. П'ятерочку поставимо. Так, есть. Далі у нас там скільки? Друга ступень, це у нас 19 вольт. Так, скорость пока залишим цю. Так, я забув сказать, проволочка у нас 0,8. Так, есть. Можем, в принципе. Ладно, давайте сейчас перейдем на третью ступень, и там уже скорости добавим. Третья ступень у нас це 22 вольта. Так. Давайте уже поставим. А давайте семерочку поставим. Красавчик. Так. Далі у нас четверта ступень. Це у нас 24 вольта. Так, давайте скорость. Що у нас там? Давайте восьмерочку поставимо. Тут би, наверное, конечно, краще вже проволочка одиничка, ну нічого. Що є, то є. Варим без газу, тому звук трохи незвичний. Красавчик. Так, що у нас там далі? Далі у нас п'ята ступень. Ну, на п'ятой ступені у нас тут 27 вольт пише по таблиці і 200 ампер. Ну, я думаю, що 200 ампер ми не побачимо, тому що у нас проволочка тоненька. Так. Що, давайте скорость зробимо дев'яточку.
Так, далі у нас ступені вже нема. Ну давайте. Скільки? Давайте десяточку зробимо скорость. Красавчик. Що у нас там? Є ще трохи скорості куди так. Красавчик. Краще трансформаторного апарата і надійніше. В природі нічого не існує. Хай всім щастить, до нових зустрічей.